Ничего не будет.
Обычный надувной понтонный мост пусть строят.
Война!
Ну что?
Готовьтесь к мобилизации!
А свого ж часу ми всі сміялись зі слів Жириновського, чи не так? Вважали його якимсь істеричним клоуном. У мене в пам'яті до сих пір його вогняна річ, якій він дупу п'яний погрожує президенту Америці перевернути вісь землі, щоб Америку затопило.
Ночью наши ученые чуть-чуть изменят гравитационное поле Земли, и твоя страна будет под водой.
Мощные торнадо и ливни обрушились на американский штат Флорида. Их принес ураган Милтон. Порывы ветра в регионе достигают двухсот километров в час.
В одному з останніх інтерв'ю Жириновський сказав, що його ще не раз згадають після смерті. Ну що ж, нехай йому там і кинеться на концерті Кобзона, бо прийшов таки той час, коли ми готові підійти до його слів з холодною головою та з більш великим рівнем довіри.
Панихида будет в колонном зале.
Два роки тому, шостого квітня дві тисячі двадцять другого, не стало Володимира Жириновського, найскандальнішого політика в усій історії Росії, якщо не всього світу. Але на відміну від інших відомих покійничків, навіть через стільки часу він регулярно з'являється в новинах. Знову і знову ЗМІ та користувачі соцмереж обговорюють пророкування політика. Вважається, що він передбачив конфлікти в Україні та на Близькому Сході, попереджав про загострення в Казахстані та спрогнозував ще багато інших подій. А тому говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. І сьогодні прогнози Жириновського, які справдились, і що згідно з цими пророцтвами політика чекає на нас у найближчий час. Зараз ми окунемось у минуле, щоб побачити майбутнє. А для подальшого процвітання каналу прошу задуматись про те, щоб стати його спонсором або задонатити, протиснувши кнопку «Суперспасибі» під цим відео. Вангую, що таких буде нуль, але в твоїх силах побороти це пророцтво. Давайте ми відразу відкинемо пророцтва типу
Следующий президент у вас будет мусульманином и негром. Ваш будущий президент – это негр, мусульманин, э, одноногий и гомосексуалист.
I, Barack Hussein Obama.
Бо якщо підходити з такої сторони, то кожен алкоголік з лавки у нас буде великим пророком. І знаєте, величезна біда Жириновського саме в цьому, в тому, що він прикривав правду величезним шматком гумора та сарказму. Але він був як Волан-де-Морт. Він робив
Великие дела. Ужасные. Да, но великие.
Жириновський – це падлюка, яка завжди хотіла розділити Україну, але зараз не про це, тому що це російський аналог пророцтв від Сімпсонів. Коли ти дуже довго знаходишся всередині якоїсь галузі, то хочеш не хочеш, вже зможеш щось да звангувати. А особливо, коли ти ще і знаєш цю кухню зсередини та мислиш аналітично. Як би ми не сприймали Жирика, Володимир був розумною людиною, бо дурні не змогли б протриматись так довго в російській політиці, особливо посилаючи хрещену дочку Путіна матом.
Замолчи, замолчи,
Чем вы. Вот и все.
Я прошу прощения.
дура, замолчи, ты
Так, что вы так со мной разговариваете, а?
Владимир Вольфович, ну не оскорбляйте женщину. Ну, Владимир Вольфович, ну началось.
Ну если она тупая, если мозгов нету, видишь, что делает? Вот видишь?
Та й взагалі, скільки ви знаєте людей, які б могли змусити саму Аллу Пугачову сісти на свої булки рівно і замовкнути.
Я, молчите, я с партией вышел защищать, я знаю, что мне делать.
Не хамите мне, не хамите, не хами мне!
Я отвечаю здесь, вам молчать нужно сидеть. Все, вопрос задали.
На рахунку Володимира Вольфовича сьогодні багато пророцтв, які, на жаль, здійснились. Наприклад, у грудні двадцять першого він з помилкою всього у два дні передбачив початок їхнього ес ве о, заявляючи, що якась подія відбудеться у четвертій годині ранку двадцять другого лютого.
А какую вы почувствуете? четыре часа утра двадцать второго февраля. Я бы хотел, чтобы двадцать второй год был бы годом мирным, но я люблю правду. семьдесят пять лет говорю правду.
Чи то Жириновський дійсно був ясновидцем, чи Путін особисто з ним узгоджував свої плани. А те, що війна готувалась давно, зрозуміло було і так. Вибухи на військових складах, Донбас, да й сам Жириновський, який різав Україну у своїх фантазіях, ба навіть колись йому подарували торт.
Президент России. Мы Киеву оставляем то, с чем он к нам пришел. Киев, значит, Подол и что-то такое еще. Ну, знаете, вот идеальный вариант, конечно.
Копнувши ще глибше, літописці Жириновського виявили, що він передбачив часткову мобілізацію за сім років до її початку.
Война!
Понтонный мост пусть строят. Ну что?
Готовьтесь к мобилизации!
Все, я готов.
Частично.
Не кричите на меня.
Но почему начнется война? Основание, что огромные капиталы, триллионы долларов некуда вложить. Денег больше, чем надо. Их некуда деть в Европе. Они свободные. И деньги требуют войны, деньги стучат.
Крім того, Жириновський передбачив не тільки глобальну катастрофу, а й смерть головного путінського опозиціонера Нємцова ще в далекому дві тисячі тринадцятому, за два роки до його вбивства.
Вот эта наглость немцов, это вот Троцкий сегодня. Это ждет своего ледоруба. Я не хочу этого. Но без ледоруба он не уйдет никуда.
Хоч війна на Близькому Сході триває вже довгий час, прям дуже гаряче там стало відносно недавно, коли розпочався конфлікт в Ізраїлі. Тоді прихильники конспірологічних теорій знайшли відео, на якому Володимир Вольфович говорив, що до кінця дві тисячі двадцять третього увага світової громадськості переключиться з України на Близький Схід.
Украина. Вы не учитываете ситуацию на Ближнем Востоке. Там развернутся такие события, что все забудут вообще, что такое Украина.
Дело идет о Третьей мировой войне. И Иран — это не Вьетнам, и не Северная Корея, и не э, Косово. Здесь будут самые страшные события.
Цікаво, але пророцтво Жириновського про Ізраїль дійшло до Кремля. Тоді прес-секретар президента Пупкіна, говорящий вуса Песков, коментуючи слова лідера ел де пе ер, зазначив, що його заяви містили точний аналіз тенденцій у світовій політиці. Ви знаєте, що Володимир Вольфович робив дуже багато заяв, які, безумовно, містили абсолютно точний аналіз тенденцій розвитку тих чи інших подій та процесів у світових справах у майбутньому, наголосив Пєсков на якомусь там брифінгу. У підтвердження цих слів, у дев'яносто восьмому році Жириновський говорив про неминучість повернення Талібану до влади в Афганістані, попри міжнародний тиск та підтримку місцевої влади з боку США. Його слова виявились пророчими, коли в дві тисячі двадцять першому році таліби знову взяли владу у свої руки після виведення американських військ. Виступ дев'яносто восьмого року я не знайшов, але є за дві тисячі перший.
Понимаете? Весь сценарий не знаете. Они уже там. И они оккупируют всю Среднюю Азию. Мы как Балканы получим полностью оккупированную Среднюю Азию. Казахстан, Узбекистан, Киргизия, Таджикистан и Туркмения. И обязательно талибы восстановят свое господство, добьют Северный альянс и получат теперь уже, вот профессор Хлестов, полностью легальную возможность войти, ворваться в Среднюю Азию.
Але повернемось до нас. Ще до початку повномасштабного у дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Жириновський заявляв, що президентське голосування, на якому переміг Володимир Зеленський, стане останнім для України.
Зеленский не понимает. Зеленский последний президент Украины. Других президентов не будет, потому что не будет Украины. Поэтому спровоцировать конфликт на территории Украины большой, крупный. Вот эти вот э, обстрелы — это издевательство. Погиб.
І як бачите, поки що він правий. Також він зазначав, що Україна втратить частину своїх територій і кілька її областей увійдуть до складу Росії. Лідер ел де пе ер говорив про те, що Крим вже повернувся до Рашки і на черзі перебувають Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Луганськ, Дніпро, Харків та Одеса. Ще раніше, у березні дві тисячі чотирнадцятого року, він нагадував, що п'ять регіонів на заході України були польськими землями та скоро туди повернуться.
Западная Украина – это действительно польские земли. Львов, Луцк, Ивано-Франковск, Тернополь, Ровно. Вот эти пять областей Западной Украины сегодня искусственно так называются они. Это польские земли, надо их вернуть полякам. Они мечтают. Сталин забрал их в тридцать девятом, чтобы остановить фашистские армии подальше от наших границ. Вот это действительно не наши земли. <clears throat> И, пожалуйста, пусть поляки восстанавливают юрисдикцию, и тогда у них будут к нам лучшие отношения.
Перед цим Жириновський передбачив український майдан за втручанням США. У дев'яносто дев'ятому році, після того, як була розв'язана Югославська війна, Жириновський заявив, що після Балкан американські спецслужби спробують влаштувати антиросійські провокації в Україні, але найбільшого удару в результаті буде завдано самому Києву. До речі, комунальні проблеми і величезні рахунки за газ Жириновський також передбачив.
За газ будете платить по мировым ценам, и русский язык будет иметь свободное хождение на Украине. И будем всегда друзья, братья, и все будет хорошо.
Щодо майбутнього, то ще одне передбачення політика оприлюднив у травні дві тисячі двадцять третього року віце-спікер Держдуми Борис Чернишов. У своєму телеграм-каналі він написав, що записки із прогнозами Жириновського виявив під час роботи з архівними документами, і вони стосуються майбутнього Росії. У дві тисячі двадцять п'ятому це об'єднання російського світу в межах ес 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 ер як мінімум і в межах слов'янського світу як максимум в дві тисячі сороковому. Такий от текст запису Жириновського. Віце-спікер додав, що це не єдине із знайдених ним передбачення, але решта буде оприлюднена пізніше. Про російський мір Жириновський говорив неодноразово і в цьому контексті зазначав, що дітям потрібно вивчати не англійську мову, а принцип роботи автомата Калашнікова.
Обычно надувной понтонный мост.
Готовьтесь к мобилизации! Сегодня что? То,
У дві тисячі шістнадцятому році Володимир Жириновський передав до Музею сучасної історії капсулу зі своїми передбаченнями на двадцять років вперед. Відкриють її в дві тисячі тридцять шостому. Деякі прогнози все ж таки були озвучені. До дві тисячі двадцять шостого Жириновський предрік розпад НАТО та появу іншого альянсу за участі Сирії, Ірану, Іраку, Туреччини, Росії та інших країн. Термін БРІКС так от і крутиться на язиці, бо у росіян на цей союз величезні надії. За словами Жириновського, США виведуть військові бази з Європи та зосередяться на інтеграції з Канадою та Мексикою, що у свою чергу спричинить створення нової північноамериканської валюти та нової системи забезпечення безпеки на американському континенті. Жириновський вказував, що Латвія, Литва і Естонія можуть зіткнутися з економічними труднощами через низький рівень інвестицій і відтік населення на захід. Справді, ці країни мають значний відтік трудових ресурсів та періодичні економічні виклики, особливо з погляду залежності від європейських субсидій і енергетичної кризи, що посилилась після санкцій щодо Росії. На думку Жириновського, у майбутньому перестане існувати і США, розпадеться Євросоюз через те, що Німеччині набридне годувати всю Європу. Також були натяки на ядерну війну, але на цьому